Так, я займаюся десь два рази на тиждень, вже другий рік.
Дуже вишукана українська, тому лайкоси одразу ставимо.
Ні, ну ще багато чого треба покращувати, але я намагаюсь. Я вважаю, що це потрібна свідома позиція повинна бути кожного російськомовного українця, тому що, ну, це дуже важлива наша, то, як ми ставимось до цього. Це мова, якою розмовляє наш ворог, і це треба усвідомлювати.
Ми в вашому кабінеті, наскільки я розумію, тут немає, як в фільмах, якогось сейфа, де випадуть всі гроші, якщо їх відкрити, і ви так роздаєте. Знаєте, як люди за проектами приходять, і їм кешем просто видають гроші.
Ну і в мене взагалі кеша практично немає, тому що я навіть подорожую без карток. Тобто зазвичай всюди можна сплачувати Apple Pay, і я навіть не розумію, де картки. Навіть моя чудова залізна картка, я не знаю, де вона.
Ви дуже часто зараз берете участь в креативних зборах, в роликах, і я заглянув в час, коли ви тільки прийшли в Приватбанк, і ролик Приватбанку з Віркою Сердючкою. Пам'ятаєте цю історію?
Ну, це було дуже давно.
Ой, я сегодня такая счастливая. Чтоб вы хотели знать, дивиденды Приватбанка нам приятнее, чем пьянка. Правда, Лидок?
Це правда, що вона розкрутилася саме на рекламі Приватбанку? Це такий перший буст був.
Ну, кажуть, що можливо, це був якийсь поштовх. Ну, я не знаю, чи правда це, чи ні.